Наступні переговори між Україною та Росією можуть відбутися у Ватикані у червні 2025 року. Про це заявило видання The Wall Street Journal. За їх даними, Трамп заявив, що хоче швидко розпочати переговори на нижчому рівні між російською та українською сторонами у Ватикані. Відповідну позицію він висловив після змін у власних намірах стосовно посилення санкцій проти Росії, які він обговорював з європейськими лідерами.
Деякі європейці, які брали участь у телефонній розмові в понеділок, наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має бути безумовне припинення вогню. Але Трамп знову заперечив, заявивши, що йому не подобається термін «безумовний».
Водночас Трамп з європейськими лідерами визнав, що Путін не готовий припинити війну в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. І тут важливий нюанс. Це твердження геть суперечить попереднім заявам Трампа про те, що Путін щиро хоче миру.
Це визнання підтвердило те, у що європейські лідери давно вірили щодо Путіна, але вони вперше почули це від Трампа. Це також суперечить заявами Трампа про те, що Путін щиро хоче миру.
Втім, як пише видання, хоч американський президент усвідомив небажання Путіна досягти миру, це не підштовхнуло його до посилення санкцій проти Росії, до яких закликали український президент Володимир Зеленський та європейські лідери. На думку військового експерта Івана Ступака, Трамп після своєї телефонної розмови з Путіним фактично прийняв позицію, яку запропонував Кремль. Спочатку переговори, а тільки після них оголошення про припинення вогню.
Він і в першу каденцію перед ним пасував, і мовчав більше, Путін говорив, і він відмовлявся накладати санкції на Російську Федерацію в першу свою каденцію на десятиліття, 10-ту річницю вторгнення в Грузію. Він так само відмовлявся, каже, ні, не буду і все, не хочу. І от тут аналогічна історія. Тобто щось є, якась загадка, чому він перед ним пасує. Можливо, там якась домінація, не знаю, психологічна є у Путіна, і Трамп перед ним просто ламається, він, там, не знаю, він стає паперовим тигром, хоча і так він не дуже різкий, а там більше розмов, менше діла. Але з Путіним ця історія вийшла в абсолют. Він дуже перед ним ще раз пасує, присідає і всіляко ухиляється від якихось рішучих дій. Так, бувають слова, гучні слова, 500% мита, там передати Україні якесь озброєння, але як тільки маячить на горизонті історія про те, що треба вже робити реальні кроки, Трамп зливається.
Водночас, наголосив експерт, якщо Трамп дійсно усвідомлює, що Путін не хоче миру, бо впевнений у своїй перемозі, то, вочевидь, на даний момент така позиція Путіна американського лідера або влаштовує, або він боїться тиснути на російського диктатора. А ще важливий нюанс. Трамп продовжує бути зацікавленим в економічному партнерстві з Росією, тому в цьому теж можуть бути приховані мотиви.
В чому американці хочуть прийняти участь, це у бізнес-процесах. Бізнес, який можна вести з Російською Федерацією, про це точиться велика кількість розмов, різноманітних сепаратних, таємних перемовин американців з росіянами, з якимись там посередниками, там газ відновити експорт різноманітних матеріалів з Російської Федерації там до Сполучених Штатів, навпаки, тобто робити гроші. Це те, що Дональд Трамп дуже сильно полюбляє. Україна, в його розумінні, вона це якийсь паралельний процес. Ну, війна тут, а бізнес тут. І він не хоче ці дві речі пов'язувати.
Повернемося до ймовірних перемовин у Ватикані. Чи варто від них очікувати глобального прориву? На думку експерта, це малоймовірно. Скоріш за все, це будуть чергові спроби домовлятися, адже Трамп не поставив російському диктатору вимогу почати вже зараз перемир'я, як того очікували від їх розмови. Ба більше, викликає питання і той факт, що навіть в ході розмови не було усталено конкретну дату наступного раунду перемовин. Ба навіть більше, вона невідома і донині.
Це розмови про розмови, бо Російська Федерація свої вимоги не змінила, вони не вийшли на якийсь конструктив. Ну, наприклад, не знаю, там, Україна, ми готові там припинити бойові дії, якщо ви там внесете певні зміни в законодавство своє, не знаю, там, перестанете переслідувати російськомовних, ну щось в такому сенсі. Це те, що можна десь там помацати, десь можна якийсь там консенсус дійти, і Україна там, ну, можливо, там якось пом'якшила б законодавство своє, ну, тобто якісь кроки можна робити. Але коли висуваються вимоги вийти з чотирьох областей, якщо не вийти з чотирьох областей, наступного разу стане менше у складі України, а апетити Російської Федерації будуть розповсюджуватися ще й на п'яту область, ну воно взагалі виглядає неконструктивно. Це навіть не можна розглядати ні під будь-яким кутом. Якщо перший варіант ще можна якось там апелювати, гратися, то тут, ну, це ультиматум, взагалі класичний ультиматум без жодних варіантів на якусь домовленість. Тобто, поки Російська Федерація не понизить градус, ну, домовлятися не вийде.
Водночас, як наголосив у розмові з нами Іван Ступак, бачимо дзеркальну позицію у Сенаті США. Там, нагадаю, сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що підтримка законопроєкту щодо жорстких санкцій проти Росії збільшилась у Конгресі США до 81 сенатора зі 100. Чому це важливо? Бо законопроєкт передбачає 500-відсотковий тариф на імпортні товари з країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. І в такий спосіб це дозволить ізолювати Росію, перетворивши її на такий собі торгівельний острів. Сенатори пропонують посилити санкційний тиск на Росію, включно з підвищенням тарифів для країн, які співпрацюють із Кремлем. Один із пріоритетів законопроєкту – обмеження ролі Китаю у підтримці російської економіки, зокрема через імпорт нафти з тіньового флоту.
Як зазначив учора секретар Рубіо підкомітету Сенату з питань державних та іноземних операцій, Росія погодилася надати свій документ про умови припинення вогню протягом наступних кількох днів. Його зміст покаже, чи серйозно Росія налаштована на мир. Ми підозрюємо, що все залишиться так само. Хоча ми прагнемо миру, нам і переважній більшості Сенату стає дедалі очевидніше, що Путін грає в ігри. Сенат Сполучених Штатів готовий діяти, якщо ці ігри продовжуватимуться.
Втім, на думку Івана Ступака, Сенат все одно чекає на відмашку від Трампа, навіть попри таку велику підтримку серед сенаторів.
Там багато сенаторів республіканців, і вони просто так це зробити не можуть. Вони розуміють, що у них будуть величезні проблеми. Вони чекають зеленого сигналу світлофора, і тоді вони будуть ухвалювати цей законопроект. Поки що його немає. Одна людина, настрій однієї людини задає тон всій планеті. На жаль, от в такі сюрреалістичні часи ми живемо.
Тож, чи наважиться у Сенаті дійсно на впровадження цих санкцій, будемо слідкувати. А ви своїми думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.